Після ремонту робочого циліндра прийшлося братися за ремонт головного. Ось ви бачите на малюнку схематично показано, як він збирається. Це старий, ось до цей, що на машині стояв, зараз ми його будемо збирати, міняємо. Оце йде двадцять друга манжета. І тут двадцять, яка вона там, не помню вже. По каталожних номерах.
двадцять восьма, напевно.
двадцять восьма може бути, да, ось вона. Оця. двадцять один сто шістдесят двадцять п'ять п'ятдесят чотири. І, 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 і двадцять один А сто шістдесят двадцять п'ять сорок вісім Б. Зараз ми їх міняємо. Вся причина була в двох речах. Стара манжета двадцять друга, вона от в такому вже стані. І там лопша, от ви бачите, там камера погано фокусує, там лопше.
Лобша.
Це перший момент. І другий момент, оцей клапанок.
Клапанок ось. Дирка там в тому резиновий манжетка там така.
Там резиновий манжет, і воно у нас виходить дирка, а воно має бути глухе. Ми взяли з другого, з донора, скажімо так. І зараз будемо збирати це все діло.
Запихнули поршня з манжетою в циліндр з цієї сторони, бо з тієї сторони воно не запихається. Зразу поставили ось до штока з штопорним кольцом і з пластиною, щоб воно не висибало, бо зараз
Чекай, чекай, я покажу. От так він заходить отим, отою стороною сюди в, в циліндр. Так, потім
після е, цього поршня з манжетою ставиться тонюсінька така шайбочка там на нього і манжета двадцять друга.
двадцять друга.
Після двадцять другої манжети ставиться ось до пружина цим чолобком туди.
Чекай, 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 там собача шерсть.
Де?
Поверни, поверни.
Ставиться пружина з цим клапанком обра.
Ще виймено. Ось да, отак. Так.
Клапанком другим. Після другого клапанка
Той клапанок, що це ми, що у нас дав тіч.
поміняли. Потім ставиться такий ба-, бампер, буфер резиновий. І все, і ось до після цього буфера закручується
Там медне кольцо на, на ці.
мідне кольцо з гайкою. Зараз ми попробуємо.
Тут.
Все, вставляємо тиски, зажимаємо ключом крепко.
Зажимаємо ключом, так само тут бачок прикручуємо, зараз зажмемо цей, покажу як.
Потім бачок прикручуємо.
Після того, як гайку затягнули в тисках, ставимо цей пильник.
Пильник.
Налазить легенько.
О, все.
Маємо.
Після пильника ставимо контрагайку ось до і накручуємо вухо цього. Потім там на місці підрегулюєш, скільки там треба. Такого десь приблизно має бути. О, так. Все, тепер
Прикручуємо бачка. Бачок. Тут ми зробили.
зараз ми, зараз ми його витремо.
Витримо, зараз покажу всередині. Там вон така ця
Тут пластмасова така
пластмаса під шестигранник.
тулка.
І тут акуратно колечко.
Нажимаю і колечко.
Колечко. Тут а бачок стандартний, такий, як я показував. Ну тут просто лучше литьё, що тут кромка оця, що немає, вона рівнюсінька, немає вусиків.
Рівнюсінький.
А там ми провтикали цей момент. Треба було запиляти. Ну це таке. Зараз зберемося докупи, покажу вже на машині, як воно виглядає. Бачок на своєму місці. Прикрутили. Тут, тут воно кріпиться. От там на дві гайки. І тут торчить цей, це місце, де кріпиться шток до педалі. На, на цей надівається болт з отакими пластмасові втулочки такі.
Болт і дві, дві.
Вони розбиваються, за ними треба час від часу слідкувати. Воно продається це в зборі, так що це, це воно вважається москвичовське там чи. Коротше, воно й до Волги, і до Газелі. Там воно в продажі можна знайти його. Зараз прикручуємо педаль, будемо прикручувати тут штуцера і заливати гальмівну рідину. Зараз доливай. Так, е, трошки неправильну послідовність сказав. Спочатку заливаємо жидкость, а тоді починаємо прокачувати. Два-три рази я качнув, воно вже пішло, і тоді, щоб штуцера не закручуємо.
Штуцера не закручуєш.
Прокачали без штуцера, воно пішла жидкость, закрутили, все, долили до потрібного рівня.
Зараз будемо прокачувати зчеплення.
І вона прокачує зараз, хай поки лежить, зараз прокачаємо. Не прокачували там на робочому циліндрі, завели, передачі включаються, там ж трубка не була завоздушена, так що зараз воно постоїть ще півчаса, час, і воно вже буде працювати нормально. Там перший раз чуть-чуть скриготали шестерні, а далі вже включається нормально. Воно притреться. Такий ремонт.